Я знаю точно, ти знаєш секрет вічної краси та молодості.
Це процедура, яка не може назначатись масово. Настільки комфортно, ось Світлана робила, Світлана відчувала на собі.
Світлана робить.
Да. Це вже гарантія якості та безпеки для пацієнта кожного.
Пластичні хірурги буквально riдають, коли у них приходять пацієнтки після смасу.
Молодість, краса починається з вашого здоров'я.
Вітаю всіх! Ви дивитесь програму «Експертна думка». Мене звуть Світлана Третьякова, і ми з вами спілкуємося з провідними фахівцями в своїх галузях. Сьогодні ми в гостях в клініці SKIN LOVE. Я хочу вам представити Ларису Невзорову. Лора – провідний лікар-дерматолог, сертифікований тренер, сертифікований фахівець з лазерних технологій, тренер італійської компанії DEKA та засновниця мережі клінік SKIN LOVE. Привіт!
Вітаю!
Я вам раджу дивитись цю програму дуже уважно, тому що я завітала в клініку SKIN LOVE не просто так. Лора – мій особистий лікар-дерматолог. І я вже 2 роки дуже щаслива, тому що я попала в твої надійні руки. Ось чого я хочу розпочати наше спілкування. Я знаю точно, ти знаєш секрет вічної краси та молодості.
Да, дякую, Світлана, за таку яскраву презентацію. І так, дійсно, сучасні технології дозволяють нам подовжити нашу молодість і покращити стан нашої шкіри і взагалі виглядати молодше.
Давай познайомимось з твоїми малюками. Ну, я маю на увазі апарати, вони також твої малюки, які можуть зробити дива. Давай почнемо з vivace, так?
Так, давайте з vivace. Апарати – це дійсно, кожен з них для мене це немов новонароджена дитина, тому що кожний вибирається особливо прискіпливо, і враховую я завжди не тільки рекламу від самого бренду, да, представників обладнання, як це може допомогти в роботі з пацієнтом безпосередньо. Крім того, що я є інвестором, я ще й є практикуючим лікарем, я оцінюю вибір кожного апарату з точки зору роботи лікаря на ньому, зручності, безпечності, гарантії результату, так, щоб в процесі роботи ми отримали саме той ітог, за який лікарю ніколи не буде соромно.
Отже, про vivace. Ми досить часто мені робимо процедуру на цьому апараті. Чи є процес звикання? І що таке РФ взагалі? Можливо, хтось не знає.
РФ – це нова технологія в сучасному світі і є декілька модифікацій. Для роботи в нашій клініці ми обрали vivace RF. Він відрізняється від всіх своїх конкурентів і має безліч переваг. По-перше, це мікроголкова технологія, тобто кожна насадочка, яка повинна бути індивідуальною, про це мені б хотілося поговорити окремо, вона є одноразовою і вона має 36 голочок з спеціальною такою позолотою.
Угу.
Всі ці 36 голочок занурюються на певну глибину, яку розраховує для вас лікар, конкретно під ваші показання, конкретно під ваш запрос і так далі.
Угу.
І генерується такий RF-імпульс, який дає прогрів і стимуляцію нашим клітинкам-фібробластам, і вони з таким яскравим настроєм починають своє відновлення, починають стимуляцію і вироботку колагену, починають стимуляцію вироботку еластину. І взагалі через період 3-4 тижнів наш пацієнт помічає повну зміну текстуру своєї шкіри. Це може проявлятися не тільки активним ліфтингом, ну це перший такий найяскравіший, найчастіший запрос від кожної пацієнтки, але мікроголковий vivace RF може бути застосований і при інших показаннях.
Угу.
Наприклад, це проблема постакне, коли є якісь дефекти, рубці на поверхні шкіри. Мікроголковий vivace RF, крім роботи по обличчю, може бути застосований в роботі по тілу. Тобто відпрацювання на таких проблемних ділянках, як животики після вагітності, або це може бути зона ручок після, наприклад, зниження ваги інтенсивного. Це може бути зона над колінками, коли вже є такий фізіологічний процес старіння шкіри в цих зонах, але це зони максимально складні, і якісь технології підібрати для швидкої такої реабілітації відновлення дуже важко. Ось vivace RF в даному випадку буде максимально ідеальним.
Як часто потрібно проводити процедуру на vivace RF? Чи потрібна анестезія? Чи є реабілітація? Який період, можливо, потрібно запланувати, щоб посидіти вдома?
Процедура курсова, тобто для максимально яскравого ефекту треба провести 3-4 процедури, в середньому інтервал між ними буде складати 1 місяць. Це обов'язкова така умова для максимально якісного відновлення шкіри, тому що в сучасному світі ми всі Бажаємо дуже таких швидких, стрімких результатів, але кожен пацієнт повинен розуміти принципи роботи технологій і повинен розуміти правильні цілі. Коли ви працюєте не тільки над візуалом, да, там, що можна там скоригувати якимось філерами швидко, а коли ви прагнете не тільки швидкого візуального ефекту досягти, а й істинного такого відновлення шкіри, яка буде на дуже довгий період з вами, то це потребує певних ресурсів відновлення вашої шкіри. Тому ця процедура буде виконуватись курсом для того, щоб по закінченню ви отримали це яскраве перетворення. Реабілітаційного періоду саме апарат vivace RF майже немає. Тобто через пару годин після проведення процедури шкіра вже втрачає ту гіперемію, яку вона отримала в процесі, вона заспокоюється і, в принципі, ви вже готові для того, щоб вийти на якусь прогулянку. Якщо казати про якісь важливі події там в вашому житті, да, то я би рекомендувала просто, наприклад, на наступний день нічого такого не планувати, тому що є варіанти невеличкої пастозності.
Угу.
Це не повинно вас лякати, тому що взагалі оточуючі вряд ли його помітять. Просто ви будете розуміти, що якась лайтова така пастозність в тканинах присутня, і для того, щоб просто ви там без стресу прожили цей день, на наступний день нічого такого інтенсивного не планувати. Саме це і є одною з основних переваг даного апарату. Даний апарат має сертифікацію FDA, це повністю американська технологія, і це вже гарантія якості та безпеки для пацієнта кожного. І якщо казати про больові відчуття, то він максимально комфортний з усіх існуючих на ринку на даний період часу. В принципі, якщо порівнювати їх з іншими апаратами, наприклад, такими як дуже класний апарат Morpheus, але якщо є бажання на ньому відпрацювати максимально якісно, то це бажано проводити з лайтовою седацією для пацієнта. Це вже формує якісь складнощі. Да? Тобто, якщо це курсова процедура 3-4 і кожного разу повинна седація, то вже це так може, ну, зупинити пацієнта, змусити замислитись, і взагалі це додаткові складнощі знов-таки для роботи лікаря.
Угу.
І якщо це порівняти з апаратом vivace RF, то взагалі він настільки комфортно, ось Світлана робила, Світлана відчувала на собі, да, відчувала на собі, негативних відчуттів взагалі немає.
Світлана робить.
Це процедура, яку можна проводити, не наносячи навіть топічної анестезії. В принципі, по основним показанням. Але якщо буде запрос, наприклад, для роботи зі стріями або рубцями, там, да, там за рахунок того, що прогрів буде трохи інтенсивніший і глибина, якої нам треба досягти, вона буде трохи більша, звісно, що там ми можемо нанести аплікаційну анестезію. Цього буде взагалі достатньо.
А чи можемо ми проводити процедуру на vivace, якщо, наприклад, у дівчини стоять філери або діспорт?
Так, звісно, це не є повним протипоказанням для процедури, але ви повинні розуміти, що ось такий прогрів, ось така активна стимуляція можуть скорочувати часовий інтервал дії, наприклад, того ж диспорту. Тобто, моменти виведення ботулотоксину саме в цей період можуть бути трошечки швидшими. Взагалі для наших пацієнтів це не настільки яскраве скорочення, да, щоб вважати це проблемою якоюсь глобальною.
Угу.
І якщо зважувати, наприклад, необхідність курсу і його результативність від мікроголкового РФ, і, наприклад, там подовжити трошки дію ботоксу, я би, звичайно, віддала перевагу першого варіанту.
Першому варіанту.
Да.
Добре, давай поговоримо про смас ліфтінг. Чесно кажучи, я з ним познайомилася так, ну, раніше набагато, чим з тобою. Я робила, але не побачила навіть, я не зрозуміла, що я робила, не побачила ніякого результату.
Так.
Чому таке трапляється? Чи всі бачать результати? І який саме апарат стоїть у тебе зараз в клініці?
У нас в клініці представлений апарат останньої четвертої генерації смас-ліфтингу ультраформер MPT. Він в корені відрізняється від всіх своїх попередників і від всіх своїх конкурентів. Відповідаючи на перше твоє запитання, чому ти не побачила результату, на жаль, процедура смас-ліфтингу – це достатньо важка процедура. І вона потребує умовно свого ідеального пацієнта по показанням. Тобто це процедура, яка не може назначатись масово. І для того, щоб пацієнт отримав цей яскравий ефект, ви повинні ідеально підходити по показанням саме для цього апарату, саме для цього виду обладнання.
Угу.
В чому проблема не отримання результатів, а ще більше негативу, те, що портить, на жаль, репутацію таким революційним технологіям, тому що я люблю все сучасне, і це дійсно працюючі апарати, це дійсно працюючі методики.
Угу. Угу.
І що портить їм репутацію, це використання неякісного обладнання, тобто дуже багато азійських апаратів, які не мають потрібної сертифікації, і які, я б сказала, що правильним лікарям тільки ускладнюють роботу. Ну і звісно, що пацієнти не отримують той бажаний результат, за яким вони приходять. І чим відрізняється безпосередньо ультраформер MPT від своїх попередників? По-перше, це 10 насадок замість стандартних 4, до яких ми звикли.
Угу.
Тобто, якщо є задача відпрацювати в максимально делікатних зонах, наприклад, малярні мішочки, є певні насадки певної форми, кругленької такої, які спрямують імпульс безпосередньо в зону, потрібну для лікаря. Тобто імпульс не буде розсіюватися в сусідні якісь зони, прогрівати не ті тканини, які б там не хотілося б нам захопити і так далі.
Остання генерація апаратів смас-ліфтингу дає можливість максимально комфортно, без диких больових відчуттів відпрацювати з пацієнтом і формує дещо різні імпульси. Тобто те, що ми не могли зробити раніше.
Угу.
З'явився так званий лінійний тип прогріву. Що це означає? Якщо порівнювати ультраформер третього покоління і, наприклад, Альтеру, то в Альтері було це такий початок, це революція на зарі смас апаратів. В Альтері було 7 точок прогріву. Ультраформер 3 мав вже 17 точок прогріву. Ультраформер MPT має можливість працювати в двох режимах: в класичному, де має всі ті ж 17 точок, і додатковому лінійному, який генерує 417 точок.
Угу.
Тобто це вже більш таке равномірне розподілення енергії у тканинах. Це дає можливість пропрацювати зону безболісно і звести на нуль варіанти ускладнень, тому що процедура все ж таки ну, непроста.
Угу.
Це
А є реабілітація чи немає? І потрібен якийсь підготовчий період перед СМАС?
СМАС я відношу до дуже серйозних стимулюючих процедур, і тому, якщо казати про підготовку, я би рекомендувала проаналізувати всі дефіцитні стани у пацієнта. Тобто, по-перше, це здати певний перелік аналізів, тому що це
Угу. Це якісь загальні аналізи?
лікарі зазвичай на попередній консультації це все з'ясовують, тому що ефект, результат від таких стимулюючих процедур, як смас-ліфтинг і vivace RF, туди теж ми можемо віднести, дуже залежить від внутрішнього стану і ресурсів на відновлення, ну, кожної з нас от, в індивідуальному порядку.
Ага. Угу.
Тому дуже важливо розуміти стан організму і чи підходить пацієнт тобі для проведення процедури ось прямо сьогодні. Іноді буває так, що ми відмовляємо, відправляємо наших пацієнтів там відновити всі свої можливості для того, щоб отримати найяскравіший результат, і пацієнт побачив цей варіант ліфтингу вау до і після процедури.
Угу. А зараз ми продовжимо про реабілітацію, але в мене запитання таке, чи всі зони однаково дають добрий результат? Я маю на увазі обличчя, шию, декольте. А наскільки вистачає результату і скільки коштує процедура в твоїй клініці?
Реабілітація взагалі на ультраформер MPT, він більш сучасний, тому, в принципі, всі компанії, які створюють сучасне обладнання, вони дуже піклуються про нашого пацієнта і про лікаря. Тому варіант реабілітації зводиться до мінімуму. Є певна категорія пацієнтів, які дуже схильні до набряків, і тому, звісно, що після проведення такої стимулюючої процедури, там найближчий день-два може бути набряк у зоні, яку ми проробляли. Але Все це можна з'ясувати на консультації з лікарем, тобто, ну, чого вам очікувати, да, і як спланувати там наступний свій тиждень життя, лікар завжди вам підкаже, тому що є категорія дівчат, які зовсім ну, якби не реагують якось там негативно, і вже наступного дня вони готові з яскравим ліфтингом вийти в світ.
Угу.
Взагалі процедуру рекомендовано проводити один раз на рік. Це таке узагальнена середня рекомендація, але все може бути індивідуальним. Іноді буває так, що ми можемо повторити, але не раніше, ніж через 3 місяці, повторну так названу докорекцію.
Угу.
Це трапляється, ну, дуже рідко, але, ну, кожна пацієнтка повинна про це знати, да, яка приймає для себе рішення потестувати таку процедуру, як смас-ліфтинг.
Угу.
І іноді дівчатам може вистачати результату на 1,5-2 роки. Але все це залежить від ісходного стану і, звісно, що від образу життя пацієнта, тому що всі ми за собою доглядаємо по-різному. І знову я буду повертатися до здоров'я, образу життя і стану здоров'я в цілому, да, наші звички.
Образу життя. Угу. А їжа має якийсь вплив?
Дуже великий.
Угу.
Дуже великий, якщо, знов повторюсь, ви знаходитесь в дефіцитах, у вас є нехватка по нутрієнтам, мікроелементам і білку, то, звісно, що очікувати найяскравішого результату, на жаль, не доводиться. Тому паралельно зі стимулюючими процедурами коригуємо і свої звички. Вартість залежить від зон, від кількості зон, з якими ми працюємо, і від кількості ліній, які ми повинні витратити на кожну процедуру. Тому для кожного пацієнта індивідуально цей просчет може відрізнятися. І в середньому, якщо брати, наприклад, там нижню третину і обличчя в цілому, вартість може варіюватися від 700 євро до 1200 євро.
Поки я готую наступне запитання, я вам раджу підписатися на сторінку клініки Skin Love, на сторінку Лори Невзорової, ну, на мою сторінку також. Скажи, будь ласка, чи може процедура смас-ліфтингу замінити відвідування пластичного хірурга? І чи правда, що пластичні хірурги буквально riдають, коли у них приходять пацієнтки після смасу?
Насправді, якщо казати про такі термінальні вже стани, коли реально, крім пластичної хірургії, нічого не допоможе, про це треба вміти чесно сказати своєму пацієнту, тому що дійсно такі випадки бувають, і бувають історії, коли дівчата, ну, трошки затягують з відвідуванням косметолога і починають з нас.
Угу.
І в ці моменти ми вже можемо бути, на жаль, безсильні, і тому ми переадресовуємо їх на наших колег-пластичних хірургів. Стосовно того, що пластичні хірурги там дуже бояться працювати з пацієнтами, яким проводились процедури смас-ліфтингу, це такий розповсюджений міф.
Якщо класний хірург, для нього немає ніяких перепон, це по-перше. А по-друге, якщо проаналізувати роботу топових пластичних хірургів, навіть по Києву, то ви зрозумієте, що в його клініці обов'язково буде ультраформер MPT.
Угу.
Тому висновки робіть самі і консультуйтеся, не бійтеся.
Угу. Угу. І останнє запитання. Скажи, будь ласка, чи є якийсь секретний протокол від провідного фахівця Лариси Володимирівни Невзорової?
Моїм найкращим рецептом буде просто свідома комбінація процедур ін'єкційних, апаратних і те, про що ми забуваємо або не хочемо нам як приділяти цьому увазі, додавати обов'язково звичайні для нас доглядові процедури, тому що вони наразі в сучасному світі мають максимально активні інгредієнти і можуть дуже допомогти, наприклад, в реабілітації після виконання лазерних процедур. І паралельно я буду наголошувати на тому, щоб ви звертали увагу на ваш образ життя, на ваші звички, тому що вся молодість, краса починається з вашого здоров'я.
Я хочу вам сказати, що Лариса тих лікарів-дерматологів, яка любить грати вдовгу, вона не підтримує дуже агресивне втручання у зовнішність. Вона любить, коли її пацієнтки виглядають дуже природньо. Я дякую тобі, і в нас є для тебе подарунок від наших партнерів.
Боже, як приємно.
Це французький бренд космоцевтики Мантел. І тут в нас, ми зараз подивимось, але я так думаю, що це еліксир Метаморфоз, сиворотка з вітаміном С, який вирішує дуже багато нюансів зі шкірою, але ти і так завжди красива, але будеш ще краще виглядати.
Дуже дякую. Я із задоволенням потестую, обожнюю новиночки. Дякую за запрошення.
А ми з вами не прощаємося, ми з вами скоро зустрінемося у наступних програмах «Експертна думка».